Колону беззбройних українських військових із сімдесят другої бригади, які поверталися з Росії, обстріляли терористи. Дві сотні солдатів і офіцерів в супроводі конвою перетинали кордон, коли по них відкрили вогонь. Попри інтенсивний обстріл, вдалося вивести з-під вогню колону без втрат. Я нагадаю, наші солдати змушені були відступити за кордон після інтенсивних обстрілів із градів з боку Росії. Зараз бої тривають вже в Донецьку. Місцеві жителі повідомляють про потужні вибухи, автоматні черги і стрілянину з великокаліберної зброї. Костянтин Павлов далі.
сто дев'яносто п'ять українських військовослужбовців поверталися з Росії додому. Вони вже були на нашій території, коли терористи відкрили по них вогонь.
Хлопців повертали додому. Для них підготовлені спеціальні місця, де вони можуть пройти реабілітацію. Вони були беззбройні, і ми вважаємо, що це дійсно була провокація.
У ер ен бе о кажуть, бойовики стріляли по людях без зброї та бронежилетів, щоби звинуватити в цьому українську армію. Начебто їх хотіли знищити як зрадників. Однак озброєна група супроводу бійців відбила атаку. На території Російської Федерації залишається ще сто шістнадцять українських військовослужбовців. Зараз тривають переговори щодо їхнього звільнення.
Может, хотят торговаться с нами, хотят обменять на каких-то своих, потому что у нас есть, есть их солдаты-срочники российские. Наверное, они за них будут торговаться с Украиной.
Ці вояки та прикордонники прикривали прорив через кільце терористів великої групи із сімдесят другої механізованої бригади. Хлопці змушені були вийти на територію Росії, бо з порожніми ріжками автоматів опинилися між двох вогнів – із російського боку і терористів.
Если бы мы не перешли, мы бы, ну, да,
Полегли бы.
Ми просто там лягли, та і все.
мы просто там полегли, то и все, нас бы просто спалили там.
Росія зібрала біля кордону з Україною величезний контингент та багато військової техніки. У Раді нацбезпеки наводять такі цифри. До кордону передислокували сорок п'ять тисяч військовослужбовців, сто танків, тисяча триста шістдесят одиниць бронетехніки, триста п'ятдесят артилерійських систем, сто тридцять систем залпового вогню, сто дев'яносто два бойових літаки та сто тридцять сім ударних гелікоптерів. Російська авіація постійно залітає в український повітряний простір. Артилерія та системи залпового вогню регулярно обстрілюють наших військових та населені пункти.
Міністерство закордонних справ України вкотре черговою нотою висловило категоричний протест російській стороні у зв'язку з актами агресії проти нашої держави.
Українська армія тим часом на підступах до Донецька. У ер ен бе о кажуть, звільнення обласного центру – надсерйозна військова операція. Тому подробиць наступу не анонсують. Костянтин Павло, Галина Гран, Т С Н один плюс один.